А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє тіло ж, нічого не помагає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Багато речей, які за час свого навчання, за час життя Ісуса Христа серед апостолів, і тут на землі, і апостоли, і люди до кінця не могли збагнути. Ісус Христос їх готував найперше до тої першої розлуки, коли Він має бути похований і коли Він воскресне. Але пригадаймо, дорогі браття і сестри, які були радісні жінки-мироносиці, особливо Марія Магдалина, апостоли, особливо апостол Тома, коли вони побачили воскреслого Ісуса. Апостол Тома навіть каже: «Господь мій і Бог мій», коли бачить, що направду цей Христос, який був зранений фізично, Він воскрес із мертвих. Ісус Христос своїм славним воскресінням, Божественним воскресінням, Він підкріпив віру своїм учням. В тому часі, коли Христа переслідували, коли вели по цій хресній дорозі на гору Голгофту, апостоли мали страх, апостоли боялися, щоби часом на них не показали пальцем, що і той учень Ісуса Христа, пригадуєте Петра, який тричі відрікається Христа, і коли запіяв півень, він пригадав собі, що як півень запіє двічі, ти тричі мене зречешся. Апостол Петро гірко заплакав за те, що зрадив, за те, що не намагався заступитися, відстояти, скликати своїх співбратів, скликати народ і стати в обороні Ісуса. Але по своєму Воскресінні Ісус Христос їх запевняє. І сьогодні ми чуємо, що каже Христос: а що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Він говорить про Вознесіння. Так, дорогі браття і сестри, за два з половиною тижні ми також з вами будемо входити в цей праздник Вознесіння нашого Спасителя.
Сорок днів Він перебував на землі як воскреслий, і Він ще доповнював оце все своє навчання, але не як простий син теслі Йосипа і Марії, якого знали, але як Син Божий, який воскрес як Господь, як всесильний, як той, який володіє над тілом живого і померлого чоловіка. Ісус Христос сьогодні каже трохи жорстокі слова, як кажуть апостоли. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, перебуває в мені, а я в ньому. До кінця не могли зрозуміти апостоли, що Він говорить про цю Пресвяту Євхаристію, про ту велику тайну переміни цього хліба на тіло Христове і цього вина на кров Христову. Один із пап дав благословення науковій дослідницькій лабораторії, щоб після оцього євхаристійного канону взяли на аналіз частичку цієї просфорки, цього агнця і краплину того вина, яке перетворюється в кров Христову. І вони робили порівняння дослідницьке, таке глибоке, із Туринською плащаницею. І вони досягли цього висновку, що це тіло, яке знаходиться у тому агнці, співпадає тому тілу, яке було замотане в Туринську плащаницю. Та кров, яка була в Туринській плащаниці, співпадає тою кров'ю, яка була перемінена в часі цього євхаристійного канону. Ми до кінця по сьогодні, дорогі браття і сестри, не можемо збагнути. Але бачимо, що хоче нас Христос бути з нами у тій видимій присутності. І Він нас немовби запрошує споживати Його тіло і споживати Його кров як завдаток на прощення наших гріхів, на відкуплення наших гріхів і завдаток на життя вічне. Ми з вами, дорогі браття і сестри, вже знаємо дуже багатьох єпископів, і кожен єпископ має свій герб, свою печатку, і на тому гербі є певні якісь знаки, так, якісь малюнки, чи хрест, чи Богородиця, чи, можливо, якась місцевість, звідки походить владика. Блаженної пам'яті владика Юліан Вороновський, він на своєму гербі мав птаха, пелікана.
Може, хтось з вас і знає, а можливо і ні, почує перший раз. Чим відрізняється цей птах з-поміж інших птахів? Він відрізняється тим, що коли він не знаходить поживи, здобичі для своїх пташенят, він починає своє тіло віддзьобувати, шматувати своє тіло і годувати своїх пташенят своїм тілом. Властиво, що владика Юліан, проходячи це підпілля і виходу з підпілля нашої церкви, він був готовий посвятити своє життя на ту духовну поживу тим дітям, хто болівав, хто молився, хто випрошував, вимолював Бога і влади легалізацію нашої української греко-католицької церкви. І це є дуже важливо, дорогі браті і сестри, що ми живемо в такий час, де ми маємо вільне віровизнання. Церква зболена, церква, яка намага... яка була знищена, яка загнана в катакомби. Ми тепер читаємо діяння апостолів і десь собі робимо таке співставлення, як колись апостоли переховувалися, були нічні богослуження, читання, слухання Святого Письма. Так само і наша греко-католицька церква вела оці богослуження переважно вночі, в другій годині ночі, в третій, над ранком, четвертій, п'ятій, де відбували тайну покаяння сповіді при Святої Євхаристії, де Христа хрестили діточок вночі, де вінчалися ті, яким не можна було в тому часі. І так бачимо, дорогі браття і сестри, що якби комусь зараз таке сказав, хтось би не повірив. Ви сказали, та що ви говорите? Та є для того день, є для того храми. Хто та коли там по ночах, по хатах тими речами займався? Але таке було, дорогі браття і сестри. І ми повинні завжди пам'ятати ті слова, про які ми чуємо, якими говорить до нас, промовляє Христос через євангелистів, через апостолів. Ми повинні їм довіряти найперше, як тій духовній поживі. Ми кажемо, є духовне причастя. Ми говоримо те, що ми можемо собі щось з того скористати, для себе взяти, або себе заспокоїти, або себе потішити, або себе тими словами покартати, що чому я так зробив. І це ми кажемо, що це є духовні вправи для нашого духовних, духовних наших потреб.
Ісус Христос, промовляючи сьогоднішньо оці слова, Він не здобув прихильників, але навпаки ми чуємо, що багато з Його учнів, які пристали, від Нього відійшли. Вони не розуміли, про що каже Христос, як Він може себе дати їсти своє тіло і пити свою кров. Ну це ж можна тільки робити з мертвою людиною, але не з живою. І ніхто зараз на даний час не заповідає, чуєш, як я помру, щось там зроби з моїм тілом. Віддай в ресторан, в кафе, на якусь їду чи на ще щось інше. І настрашилися апостоли тих слів, і вони залишили Ісуса. Тільки в Тайній вечері, коли Христос сидів зі своїми дванадцятьма апостолами, Він вказує: це Агнець Божий, це моє тіло, що за вас і за багатьох ламається на відпущення гріхів. Вказуючи на чашу з виноградним соком, вином, Він каже: а це моя кров, яка за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. І це чиніть на мій спомин, бо кожного разу, як їсте цей хліб і споживаєте ту чашу, про мене ви маєте цю згадку, про цю тайну вечерю і про ті мої слова. Тому, дорогі браття і сестри, слухаючи сьогоднішню Євангелію, каже Христос, що Дух оживляє, Дух нашої віри. Блаженої пам'яті Іван Павло Другий, Папа Римський, він каже, що віра кожної людини повинна бути розумна. Там, де ми сприймаємо розумом, де ми свідомі цього, ми повинні підходити до цих речей з побожністю. Що ми не знаємо, ми не повинні заперечувати, ми повинні докладно розпитати в священників, подивитися, як церква на то говорить, трактує, відповідає, дає відповідь. І тільки тоді, виходячи з тої ситуації хиткої, недовірливої, тоді определитися у своїй вірі. Тим добрим дороговказом для кожного з нас, дорогі браття і сестри, є Пресвята Богородиця. Знову ж таки, ми подорожуємо в цьому місяці травні, де кожний день у нашому храмі, в інших храмах, в наших оселях лунає оце молебне богослужіння. Це привітання, це прославлення, ця подяка і ця прохальна молитва до Пресвятої Богородиці про її заступництво і її захист. Напевно, кожному з нас є не до кінця зрозуміло, Як Пресвята Богородиця, дивлячись на свого Сина, слухаючи несправедливе осудження, дивлячись його на безмірні муки, як вона себе могла так терпеливо тримати, чисто по-материнськи, без різних емоцій, без різних, знаєте, таких випадків. Але ми бачимо, що це є повна довіра до Бога. Я слугиня Твоя, нехай станеться зі мною за Твоїм словом. Чи ми згідні пройти це наше земне життя у всіх тих різних обставинах і випадках життєвих, які посилає нам Господь, які доручає нам Господь, на які благословить нас Господь, від яких оберігає нас Господь від повного упадку? Чи можливо, навіть якщо Господь допускає в нас упадок, як ми хочемо скоро встати і вийти з тієї хвороби душевної? Вчорашнього дня ми з вами чули про ту купіль. Кожного разу, як ми з вами є на праздниках, десь по селах, в інших місцевостях, то є таке водосвяття празничне, і там читається Євангеліє властиво про ту купіль, про ту ветезду і про ту, що хто б яку хворобу не мав, він зцілювався і оздоровлявся. Так, дорогі браття і сестри, теперішня новозавітня купіль – це є сповідальниця, це є сповідь. Хто б яку хворобу не мав – душевну, моральну, психологічну, фізичну. Якщо ми йдемо і там направду очищаємося, складаємо всі свої щирі жалі, складаємо обіцянку свою, щоб Господь на майбутнє нас оберігав, ми тоді оздоровлюємося. Бо тоді стержень нашої віри, він тоді стає міцнішим, сильнішим і твердішим. Тою купіллю, дорогі браття і сестри, для кожного з нас продовжує бути Пресвята Богородиця. Вона розуміла, що це дитя Боже, Син Божий, Син Марії і Син людський, він має своє призначення тут на землі до певного часу. Подивімося, дорогі браття і сестри, як вона чітко виконувала волю Божу, слухаючи Його Слово, і прислухалася до слів свого Сина. Подивімося, як вона була тою матір'ю для його апостолів після смерті Ісуса, в часі Його Воскресіння і після Його Вознесіння. Пригадаймо собі, як вони перебували в Сіонській горниці, коли вони очікували цієї п'ятидесятниці сходження Святого Духа.
І цим всім добрим прикладом і провідником була Пречиста Діва Марія. Ми собі тепер можемо зробити таке порівняння, коли ми бачимо, якщо хтось із наших рідних чи знайомих, особливо військові наші захисники, наші ангели в тілі, приходять на таку короткотривалу відпустку, так двотижневу. Вони готові дати будь-які гроші, щоб приїхати додому не за дві-три доби, а за одну добу. Вони приходять найперше, впадають ті такі міцні обійми до своїх діточок, дружин, батьків. Вони спочатку не можуть ними натішитися і не знають, чим вони повинні прислужити, допомогти по господарству вдома. І, здавалось би, відбудуться тих десять днів, яка то важка є знов час важкий прощання, коли з них обов'язок прибути в свою частину і продовжувати цю військову службу. Так само і Пресвята Богородиця. Вона підготовляла рівно ж, як її син, отих апостолів до свого Вознесіння, так само і по нинішній день Пресвята Богородиця підготовляє кожного з нас, дорогі браті і сестри, до нашого Вознесіння і до зустрічі із її Сином. Стараймося, дорогі браті і сестри, через Пресвяту Богородицю, через той ключик небесний, якою називають Пресвяту Богородицю, звертатися не тільки в своїх особистих проханнях. Бо каже Христос, як хочете, аби вам люди чинили, так і ви їм чиніть. Молімося за весь наш український народ. Молімося за тих, які найбільше потребують нашого захисту, нашої молитви, за наших військових. Рівно ж в тому часі пам'ятаємо про тих сиріт, про тих вдів, про тих одиноких батьків. І врешті-решт молімося одні за одних. Бо ревна молитва праведника має велику силу. Амінь. Христос воскрес!